Друзі, всім привіт. Сейчас мы 7:20 утра. Їду суток. Сейчас ми заїдемо на Фруктову, на Юровку. Проїдемо через Юровку. Заскочимо на Фруктову. Сейчас через переїзді. Та що таке? Що вас так багато? Сейчас, наверное, трошки по дорогі. Думаю, чого я буду сьогодні. Може, не захочеться з дому виходить. Совмістим полезне з приятним. Сейчас сонечко сьогодні буде цілий день, воно вже вийшло. Просто, може, захочеться подовше поспати. Неізвісно, коли я виберусь, так що давайте зараз велопрогуляночку таку у нас ранню. Я не знаю, чи в мене є такі відео, що 7:30 ранку я щось знімаю. Може, одне якесь і є. Так, капюшончик одіть чи що? Холодновато. Підзарядив батареї. У мене оставалося дві поділочки, я так воспользувався услугами організації. Так, треба цей участок проскочити, щоб не їхав поїзд і не закрили шлагбаум. Так, тут чисто. Бо тут можна від почтальона письмо получить в цьому місці. Люблять вони тут газетами торгувати і письма роздавати. Так, нам по прямої, якщо я не помиляюсь, і там десь праворуч треба буде повернути. Так, треба перестроїтися мені. О, блін, що за вонь? Вроді ферми тут поряд нема, запах, звісно. Такий, як м'ясокомбінат де-то. Так, зелений, да?
О! Вроді ще не помиляюся, треба зараз трошки на карту глянути. Що воно мені пише 18 кілометрів? Ви що, з ума зійшли? Так. Квітки. Цисик. Боже, що за... Я не пойму, це нові вулиці такі, чи це вони і раніше так називалися? Квітки прочитав, далі не змог. Так, а ну так, де б я, блін, тут пес, о, хтось увалив на повороті. А ні, все нормально, ми їдемо. Так, котик, ти що? Дорогу мені. Опа, фруктова 24. Так. Окей. Значить, ми в вірному напрямку. Я, кстати, тут колись вроді був. Чи то туди треба було повернути? Та ні, оце воно так і є, по фруктовій. В одному місці написано і все, да? Ну, будемо вважати, що ми вірно їдемо. Дивіться, взагалі нема ніде ніяких. О, зараз новенька табличка. О, фруктова. Значить, тут багато фруктів. Зараз по прямої виїдемо десь, може через ставок. Десь виїдемо на Великотирнівське або на Латишева, коротше, на Половках. Тут ще й асфальт така. Дорога непогана. І не гляну, скільки градусів. Ночі було, якщо я не помиляюсь, 13. Я, кстати, по території на велосипеді їздив. Один раз, один так ходив. Із своїм вірним тепер другом псом. Не будемо казати його ім'я, палить контору. Я його накормив курячими лапами. Все, ми тепер друзі. Так, а як же нам по прямой поїхати? Так, зараз пропустимо это, виключу телефон.
Це десь я впруся в ставки. Или в посадку. Щось мені оті гори не нравляться. Глиняні. Лазурна. Ой, так, грязила начинается. Не, наверное, ого. Наверное, надо, друзі, выезжать. Наверное, ми будемо не гратися. Вон я бачу эти сади 2, сади 1. Наші половки он праворуч. Давайте вже зо мною покатаєтесь трошки по Юрівці. Все, ми фруктову проїхали. Ось кого цікаво, ще й на Лазурній побуває. Бо я зараз як заїду в ліс чи десь упруся в ставки з такими дорогами, з морозом, після суток. Ну, как некрасиво. Ой, які льодяшки. Так, сонечко все вище і вище. Це в нас, виходить, ЖК Лазурний, який щось, як другі строяться, він щось стройку свою закінчив, призупинив, будемо так казати, призупинив. Може, на час воєнного стану, потім все возобновиться, непонятно, непонятно. Блін, челюсті замерзають.
Вчора чуть на території не умудрився наїхати на колючу проволоку, валялася в снігу. Просто повезло, що я проїхався між шипами. Фух. Так, можна, як і в прошлый раз, не хочу, поїду. Давайте. Блін, можна було зрізати навпростець. Странно, это все странно. Не можна було сразу йти по одній стороні. О, давайте подивимося паспорт. Дивіться, який гарний мікрорайон намічається. Паспорт об'єкту. Так, Половка 81А буде. Стройінвест ТТ. А де пишеться, що ЖК Лазурний? Непонятно. Так, ми виїхали біля, як правильно назвати, автосалон Nissan. Фу. Холодрига. Чо рішив оце ж з утра снять, бо не знаю, чи я сьогодні з дому виберусь, чи не виберусь. У них тут така хороша дорога, давайте трошки. Nissan Motors. Nissan. Volvo. Що, давайте, може, сходи виберемо собі тачку якусь. Так, тут теж охорона є. О, зараз з вітерком можна так погнати.
Погода так і шепче: займи і випий. В любий момент, друзі, може прерватися відео, камера, батарея замерзне і відключиться. Це вже провірено. Так що всім мирного неба і тихої ночі сьогодні. Та й в майбутньому. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент, ну, як завжди. Буду дуже вдячний. Вон, бачите, чувак в очках, в шльомі, круте педалі, лице красне від морозу. Тобто повний фарш. Кстати, надо сейчас заскочить, наверное, за хлібом, як завжди. В АТБ думаю, що мені надо? Хліб це по-любому. Сейчас я тут на переході перескочу. О, щочки горять. Так, ну ладно, давайте, побачимося. Пока-пока. Можливо, ще сьогодні. Всім удачі.